Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні до нас у гості прийшла старуха Шапокляк з мультфільму про Чебурашку. У старухи Шапокляк є крамниця, в якій продаються машинки, ляльки, м'ячики. Малята здогадалися, що це за крамниця? Так, це крамниця іграшок. І сьогодні Шапокляк запрошує вас до неї у гості.
Добрий день, мої маленькі друзі! Я дуже рада зустрічі з вами. Запрошую вас до своєї крамниці іграшок, де на вас чекають цікаві завдання. Я впевнена, що ви дуже добре впораєтесь з ними.
Малята, ось ми з вами потрапили у крамницю іграшок Шапокляк. Подивіться, які подарунки з геометричними фігурами тут продаються. Під подарунками вказана їх ціна, кількість фігур. А чи на усіх подарунках ціна вказана правильно? Давайте подивимось. Скільки у першому подарунку прямокутників? Так, один. Правильно вказана ціна цифра? Так, правильно. А скільки кружечків повинно бути у другому подарунку? Яка його ціна? Так, 2. Що треба зробити, щоб виправити помилку? Так, треба додати ще один кружечок. А скільки блакитних трикутників повинно бути у наступному подарунку? Так, 3. Що треба зробити, щоб виправити помилку? Так, треба прибрати один трикутник. Ось так. Молодці, малята. Діти, порахуємо, скільки жовтих овалів в наступному подарунку. 1, 2, 3, 4, 5. 5 овалів. А повинно бути скільки? Так, 4, тому що стоїть цифра 4. Що потрібно зробити, щоб стало 4 овала? Так, треба прибрати один овал. Правильно. А скільки квадратів у наступному подарунку? Так, 3 квадрати. А скільки повинно бути? 5. Що треба зробити?
Так, треба додати ще два квадрата. Все правильно, малята, молодці. За подарунками вишикувалася черга. Подивіться, хто стоїть першим у черзі? Так, першим стоїть Чебурашка, а другим крокодил Гена. А третім у черзі? Так, песик. Четвертий ведмежатко. А п'ятий? Так, зайчик. Правильно. Давайте поставимо усіх звіряток за зростом від високого до низького. Хто з них найвищий? Так, найвищий крокодил Гена. Поставимо його першим у черзі. Кого треба поставити наступним? Так, ведмежатко. А далі Чебурашку, правильно, а потім песика та зайчика. Хто стоїть в черзі третім? Так, Чебурашка. А п'ятим? Зайченя. А першим? Крокодил Гена. Молодці. В крамниці у Шапокляк іграшки стоять на полицях. Скільки всього полиць ви бачите? Так, три полиці. Які іграшки стоять на верхній полиці? Барабани та пірамидка. А на середній полиці? Машинки. А на нижній полиці? М'ячики, так. На якій полиці більше іграшок? На верхній чи на середній? Так, малята, їх порівну, по три. А на якій полиці менше іграшок? На верхній чи на нижній? Давайте порахуємо. Скільки на верхній полиці? Один, два, три. А на нижній? Один, два, три, чотири. Бачимо, що на верхній полиці менше іграшок, ніж на нижній, тому що 3 менше, ніж 4. Молодці. Діти, а скажіть, будь ласка, чи однакові машинки на середній полиці? Ні, не однакові. А чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються за розміром. Одна велика машинка і дві маленькі. А чи однакові м'ячики на нижній полиці? Так, вони різні. Чим вони відрізняються? Відрізняються за кольором та розміром. Скільки великих м'ячиків? Так, один великий м'ячик. А маленьких? Три. А скільки жовтих м'ячиків?
Правильно, три м'ячика. А червоних? Один. А чого більше? Жовтих чи червоних м'ячиків? Так, жовтих більше, а червоних менше. Малята, ви впоралися з усіма завданнями. Наше заняття закінчується. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!